Привіт, малята! Погляньте, кого я зустріла на прогулянці. Це сорока. Привіт, сороко! Чи згодна ти з нами сьогодні пограти?
Привіт, малята! У мене зовсім немає настрою з вами сьогодні гратись. Така біда в мене трапилась. Летіла я через ліс та загубила своє улюблене червоне намисто.
Допоможемо сороці. Зліпимо намисто для неї. Погляньте, яка у мене є намистинка, якого вона кольору? Червона. А якої форми намистинка? Круглої. Ось в мене є ще одна намистинка. Які вони за розміром? Маленька і велика. Погляньте, скільки в мене зараз намистинок. Так, одна, а в намисті їх багато. Зліпимо для сороки намисто з пластиліну. Будемо ліпити намистинки. Я візьму пластилін червоного кольору. Ось яке намисто у мене вийде. Ви можете обирати пластилін будь-якого кольору – жовтого, зеленого, синього. А можете також обрати червоний колір, як і я. Я візьму пластилін червоного кольору для свого намиста. Ви можете обрати будь-який колір. Пограємо з нашим пластиліном, зігріємо його у ручках, розімнемо пальчиками. Погляньте, який він став еластичний. З такого пластиліну можна зліпити будь-що. Відщіпуємо від нашого великого шматочка пластиліна менші шматочки. Таких шматочків нам потрібно багато, адже намистинок у намисті багато. Беремо менший шматочок пластиліну, кладемо його між долоньками та скочуємо у кульку. Коловими рухами скочуємо наш пластилін між долоньками.
Ось яка кулька-намистинка у нас з вами вийшла. Так робимо з кожним шматочком пластиліну. Тепер беремо наші кульки-намистинки та нанизуємо їх на ниточку. Викладаємо кульки на ниточці, щоб у нас з вами утворилось намисто.
Дякую вам за таке гарне намисто. Воно вийшло навіть кращим, чим в мене було. Я із задоволенням буду його носити і частіше прилітатиму до вас у гості, щоб показати вам свою красу. До побачення, малята!